Привіт, друзі! Сьогодні я розкрию вам секрет ефективного лікування застуди, який змінить ваше життя назавжди. Часто ми шукаємо складні та дорогі методи лікування, але існує простий спосіб, про який не всі знають. Цей метод не лише легкий у застосуванні, але і дійсно корисний для здоров'я. Готуйтеся до відкриття, яке зробить ваше життя кращим, і забудьте про застуду раз і назавжди. Давайте разом дізнаємося більше, а в кінці відео приготуємо чудодійний рецепт. А поки я підготуюсь до приготування нашого рецепту. Симптоми застуди можуть проявлятися по-різному у кожної людини за інтенсивністю та тривалістю. Нежить, стомленість, слабкість, безапетитність, закладеність носа, труднощі дихання, чхання, нестерпний біль у горлі, болісний кашель та підвищення температури тіла – це все нас супроводжує під час хвороби. Невчасне лікування та допомога своєму організму може призвести до дуже серйозних ускладнень, таких як запалення та набряк у носових шляхах, що може перерости у бактеріальний синусит. Поширення інфекції в середнє вухо може призвести до отиту. Вірусна інфекція може поширитись на нижчі респіраторні шляхи, викликаючи бронхіт. Хоча рідко, але ускладнення простуди можуть призвести до розвитку пневмонії, особливо у людей з ослабленим імунітетом. Тривала або важка застуда може тимчасово ослабити імунну систему, роблячи організм більш вразливим до інших інфекцій. Ці всі ускладнення дуже серйозні, і тому до лікування треба відноситись відповідально. У разі ускладнень необхідно негайно звернутись до лікаря для належного медичного втручання. Якщо лікуватись тільки вживанням вітаміну С або медом, ні мед, ні вітамін С не є ліком застуди. Вітамін С дійсно важливий для підтримки імунної системи, що дасть сили організму боротись з вірусною інфекцією, а мед полегшить біль у горлі та заспокоїть кашель. Те, що ними можна вилікуватись, це міф. Розглянемо лікувальні властивості імбиру, який широко використовується як спосіб проти застудних захворювань. Імбир має активні компоненти, такі як гінгерол і шогаол, які знижують запальні процеси в організмі слизової оболонки в носі, запалення задньої стінки горла, запалення гортані, трахеї, бронхів та синусів.
Цим імбир напряму впливає на полегшення закладеності носу, зменшує чхання, полегшує біль у горлі та болі при розмові. Активні речовини в імбирі мають здатність боротися з вірусами та бактеріями, які викликають простуду та інші інфекції верхніх дихальних шляхів. Стимулює вироблення імунних клітин, що робить організм стійкішим до інфекцій. Імбир має здатність підвищувати внутрішню температуру тіла, що сприяє поліпшенню кровообігу та зігріванню організму. Вміст вітаміну С підвищує імунітет та допомагає організму боротися з інфекціями. Цинк сприяє зміцненню імунітету. Лізин та фенілаланін, які сприяють відновленню тканин, також підтримують імунну систему. Листя та квітки липи містять флавоноїди та ефірні олії, що мають антисептичну дію, допомагає боротися з патогенними мікроорганізмами завдяки біологічно активним сполукам. Ефірні олії липи мають антисептичну і протизапальну дію, допомагають знижувати запалення і знищувати мікроорганізми. Використовуються для стимулювання потовиділення, що допомагає виводити токсини з організму та знижувати температуру. Полегшує виділення мокротиння, що робить дихання менш затрудненим, допомагає зменшити біль у горлі та інші болісні відчуття під час хвороби. Крафтовий, унікальний, виготовлений вручну та екологічно чистий – це все про нас. Нашу сторінку магазину дивись у посиланнях під відео. Твій шлях до здоров'я крок за кроком. Шипшина є дуже корисною рослиною, особливо у відношенні до підтримки імунної системи та боротьби з застудними захворюваннями, плоди якої відомі своїм багатим хімічним складом і численними лікувальними властивостями. Завдяки дуже високому вмісту вітаміну А і С, шипшина ефективно зміцнює імунну систему, містить антиоксиданти, які захищають клітини від пошкоджень. Допомагає зменшувати запальні процеси в організмі, сприяє зниженню підвищеної температури тіла, збільшує загальну витривалість організму, допомагає боротися з втомою та надає сил.
М'ята містить ефірну олію ментола, флавоноїди та розмаринову кислоту. Вони активно впливають на знеболюючі властивості. Ментол має охолоджуючий ефект, стимулює очищення дихальних шляхів та допомагає відкрити дихальні шляхи. М'ята також пом'якшує головну біль та дає легкість до дихання. Перейдемо до рецепту приготування, а поки став лайк та підпишись, щоб не загубити та не пропустити новинки на моєму каналі. Ми вже закип'ятили воду. У чайник або велику чашку ємністю 300-400 мл додайте 2 столові ложки суміші сухих листків квітів липи, подрібнений корінь імбиру, сухих листків м'яти та сухих подрібнених плодів шипшини. Залийте трави окропом, накрийте кришкою або блюдцем та залиште настоюватися протягом 10-15 хвилин. Процідіть чай через сито або марлю для видалення трав. Пийте чай теплим 2-3 рази на день до поліпшення стану. Цей набір з рослин забезпечить зміцнення імунітету, покращить дихання, знімить біль у горлі, послабить кашель, знизить температуру тіла та надасть змогу повернутись до життя. Також рекомендовано вживати у профілактичних цілях для уникнення захворювання. Пиши коментарі, чи доводилось використовувати саме такий метод лікування. З тобою був Шоусін, і хай ваше здоров'я буде міцним, як ніколи.